Все запитуєте мене, хто такий знайомий родич. Ось і приїхав знайомий родич, і зараз ми разом будемо закопчувати рибу. Давай сюди, якраз вовремя. Сьогодні в нас буде використовуватися декілька видів риби. Перша це буде <clears throat> люр, друга темніша це буде сайда. І є полоска ось на її така, це буде пікша. Також буде ще ось голивка така із п'ятнишками, це буде форель. Ось вона буде отак виглядати. Ось є і така крапочка цікава така. Бачите? Ось як крапочка. Це форель, це скумбрія і сайда. І також вже ось я підготовив. Будемо вже сьогодні в декілька рядів її. Е, тому що два рази коптить немає, немає вільного часу, на дворі вітряно. Ну, готовимо і в два ряди будемо її також навішувати. І скумбрія буде тут. Деякі отакі кабанці є, які по сімсот-вісімсот грам, мабуть. Так що, отак. І запитували, ви говорили, скажіть, скажіть рецепт. Рецепт дуже простий, як би я вам сказав. На кілограм риби береться літра води, сто грам солі і п'ятдесят грам сахару. А в майбутньому ви свій рецепт коригуєте. Плюс-мінус. При якій температурі засолюється, це теж немало важливо. Я засолюю рибу, якщо літом, то в холодильнику. Якщо зараз холодно, то там майже два-три градуси тепла. І от цього теж буде два-три дні, а може й чотири дні потрібно для засолки риби такої без голови. Якщо скумбрія трошки менше, звісно, достатньо буде два дні. Якщо скумбрія п'ятсот плюс шістсот, три дні. Якщо у вас буде риба більша, ну, звісно, вже коригуєте. Зрозуміло. Літру води, сто грам солі, п'ятдесят грам цукру. І все, ніякого маринаду, нічого. А зараз навішуємо оце все, підготовлюємо коптілку. Риба в нас вже перед цим оця вся просушена, а цю зараз чуть-чуть підсушимо, тому що диму лягає добре, коли е, суха поверхня у, у, у риби. Готуємо і вперед.